Ми вже в Берліні. Їхали дуже.
Що позаду нас?
Народний музей ліберальний.
О, Народний ліберальний музей. Там стоїть чаша, найбільша багатотонна чаша.
73 тонни важить, здається, чи 75.
VOLODYA, як прочитав ніби Вікіпедію, коротше. Але зараз у нас обід, і чаша пуста, так що запити звідти нічим не буде, тому ми будемо просто їсти.
Да. Сьогодні у нас шинка, у мене плавлений сирочок, булочка.
А у мене така тверденька булочка, яку я зараз буду спробувати їсти з шинкою.
Це ми ще з Варшави зберегли собі. Можна туди плигнути, коротше, і поплив на кораблях.
Якщо, наприклад, в Варшаві ти відчуваєш себе ніби просто в відмитому якомусь українському місті, відмитому і приведеному до порядку, то в Берліні ти реально вже відчуваєш себе за кордоном. Тут все якось зовсім по-іншому, і навіть люди трохи інші. Ти відчув це, Вова?
Трохи да. Нам зараз треба взяти карту, а потім сходити в той безкоштовний музей, а потім в музей імпресіоністів.
Ну. Вова, нащо нам брати карту? Вот вона є, дивись.
О, до речі, треба сфоткати. Заходимо в музей. Він безкоштовний. Правда, чесно кажучи, не знаємо, що тут всередині. Колеги уже тут! Компаньйони уже тут.
Ну що, заходимо?
Ваші емоції?
Емоції. Ти пробіг як Усейн Болт. Заходь, будь ласка.
Оу. Норм.
Я думаю, вони з картону зробили місто, і хто дуже лінивий, не хоче дивитися все місто сам, він може прийти сюди і подивитися от просто на картонне місто. Це дешевше, тому що безплатно.
Це дешевше, тому що безплатно.
І швидше, і можна посидіти відпочити. Від Берліну на даний момент у нас з Володією таке чисто професійне, <laughs> тому що ми, ну, не знаю, може, вони десь є, але поки що ми скільки вже ходимо, зараз 12 година по берлінському часу, і ми досі не зустріли ні одної такої, ну просто убойної такої красотки.
Норм. Даже
Ні одної. І навіть такої просто красотки.
хай навіть не убойної, просто такої гарненької навіть, добряче гарненької.
Всі дівчата абсолютно такі звичайні, абсолютно такі, ну є такі більш-менш непогані, але таких офігенних нема.
Дуже звичайні, десь, скажімо так, третьосортний брак.
Ні, ну ми не кажемо, що це так в всьому Берліні, можливо, вони десь є, просто ми їх не бачимо. Але поки що отак от.
Ну да, в Польщі було побільше.
Якщо ми побачимо, то ми зразу постараємося її зняти для вас. Її одну на весь Берлін.
<laughs>
Але попереду нас Чехія, тому я думаю, в Чехії всі знають, всі, в принципі, в інтернеті знають, що найкращі порноактриси з Чехії. Тому там, я думаю, нас чекає успіх.
Тарас уже залишив собі 100 гривень.
<laughs>
Він думає, що йому вдасться все-таки обманути якусь чеську студентку, сказавши, що це гроші.
Найдорожча валюта в світі.
<laughs> Да. О, Тимощук іде, дивись.
Анатолій Тимощук в Берліні, дивіться.
<laughs> Тьома, як тобі тут, братан?
З якимось своїм рижим братаном.
Що, коли будеш грати в футбол ще?
Ви бачили це? Ви бачили? Толік! Толік Тимощук, нафіга ти виходив на цей матч? Нафіга ти на останні хвилини замінив Зозулю чи Селезньова?
О, дивись, давай хот-дога з'їмо, диви, нормальні хот-доги, ні?
Давай з'їмо хот-дога.
За цей, по 1,5 євро.
Зараз ми з'їмо хот-дог.
Нормально.
Вова, поставиш мені, я тобі потім бабло віддам, бо в мене далеко лізти.
Да? Два можна?
Two hot dogs.
З чим, каже? А ви з України?
З чим? Клас. А з чим вам у вас різні сосиски чи однакові? А, горчиця і кетчуп.
А можна і те, і те?
Щас ми нормально, а ця Оксанка буде хот-дог?
Вторую с чем?
Так, такий же.
Так само, так само.
Прикол. Хочемо. Похуй, що ми будемо робити. Я не буду дивитися на це. Я думаю.
Дама с вами.
А? Дама з нами, але
Дама с вами.
Актриса не п'є.
дама не їсть фастфуд.
Она сало же ей давать.
Ні, ні, вона легку їжу. Здорове харчування. Все, дякую.
Спасибо.
Отакий от офігенний хот-дог.
Але, блядь, він його тупо робив мудак, короче, з грязними руками. Я цього не люблю.
Блін, ну сосиска офігенно смачна, Вова. Ти чисто плюй. А я от, наприклад, вважаю, що від всього не перестережешся, тому вулична їжа.
Бля, реально дуже смачно.
Дуже смачний хот-дог. Будете в Берліні, знайдіть цього дядька на інвалідному візку. І обов'язково візьміть в нього хот-дог. Це смачно.
Значить, поки переходимо дорогою, маленька історія. Наша спутниця Оксана тільки що підходила до бородатого хіпстера і каже йому: вашій мамі невістка не треба на чистому німецькому. Представляєш?
Велосипедна столиця. Тут прямо на вулицях люди можуть паркувати свої велосипеди. І іноді вони припаркують їх і забувають про них. І тоді відбуваються ось такі от речі. Або навіть ось такі. Отак от. Не забувайте свої велосипеди. Йшли, йшли, і нарешті ми прийшли до основного об'єкту Берліна, такого туристичного.
Це, да, ми сюди хотіли з самого початку потрапити. Це Берлінська стіна, яка колись ділила місто на західний і східний Берлін.
Але яка ділила світ на комуністичний і капіталістичний.
<laughs>
І вона за загорожею. Отак от. І от ви хочете підійти до неї, ви хочете доторкнутись до історії, ви хочете сфотографуватись на фоні історії, а вам кажуть: хрен. Стійте за загорожею, як в зоопарку, і ось так от в дирочку пропихайте свої гаджети і знімайте її. Зовсім не те, чого я чекав побачити. Ну, блін. Це просто, ну, зовсім не те. А тут такий от є дядько. Окей. Дядько просить кинути йому якісь монетки. Зараз я щось знайду.
Dankeschön.
Отак от кинули монетки дядькові. Він нам подякував, і ми продовжуємо далі нашу подорож.
Зараз нам треба відшукати одну.
Вова, ну ти чекав такого? От ми стільки, блядь, ми стільки йшли, і тут забор.
Чого ти мене перебиваєш? Ну так якби тут не було забору, воно б все було б вже давним-давно знищено. Бо кожен би, так як і ти, хотів би відколупати собі частинку Берлінської стіни як сувенір.
Я б цього не робив.
Да ладно, ти би припалив би дві пляшечки півка і ти б фоткався прямо на ній.
Але я навіть не можу сфоткатись з нею, тому що цей забор все перегорожує.
Коротше, наша головна ціль — це зараз знайти найголовнішу світлину, яка тут може бути. Це дуже сексуально-еротичний поцілунок двох політичних лідерів. Я думаю, ви здогадуєтесь про що.
Ви знаєте, я думаю, Кларк Гейбл не цілував Вівіан Лі у фільмі «Віднесені вітром» так палко, як це робив Леонід Ілліч. Ти вештаєшся містом в таких досить жарких погодних умовах. Найприємніше, що може бути, це просто навіть підійти до води і подихати цим повітрям.
Надо пароход грачануть потом туда.
Вова пропонує грачанути пароход, але він не знає, що в Німеччині не так, як в Україні, і тут потрібно заплатити. Ах, подивіться просто на це.
Ой, як класно, чувак.
Як же важко втриматись, щоб просто не стрибнути в цю воду і не скупатись. Але, на жаль, не буде часу висохнути і немає змінних трусів. Так що прийдеться просто дихати водою, дихати водяним повітрям. 15 років не хотів.
Років я вчитися
Я втік від мами з татом, на все забив.
мами й татом, я на все забив.
В Берліні я торчав там ширку Дімі. Я ненавидів клуб, я слухав тільки рок-н-рол, come on, Вася.
Рок-н-рол, come on, Вася.
Старайся не трусити попіл.
Не трусити попіл.
Пам-пам-пам-пам. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто Берлін.
Чувак, нам треба bye-bye. Давай наступний.
Ну, холера, все, нарешті.
Ну, холера, все, нарешті їду. За спином лишилась родини кордон.
За вікном лишився родини кордон. Первим ділом я в Англію
Первим ділом я до Англію до тьоті заїду. Ну,
а туди на літакові полечу в Вашингтон. Па-па-па, bye-bye, мила, bye-bye.
bye-bye, мила, bye-bye.
Bye-bye, мила, прощай.
Bye-bye, мила, прощай. Автобусом до Лондону, літаком до Вашингтону.
Автобусом до Лондону, літаком до Вашингтону. І трошки до Берліну заїду, а вже ж.
Bye-bye, мила. Па-па. Нормально, нормальна тема.
Є, рок-н-рол.
І нарешті прийшли. І тут нема забору. Ура! І, можливо, навіть біля довгоочікуваного Леоніда Ілліча Брежнєва, який цілує в засос, не пам'ятаю кого, можливо, теж не буде забору.
Ксюха, заработай.
І можна буде сфотографуватися. А поки що замутим селфі тут.
Тарас! Тарас! Офіси Mercedes-Benz. Дивись, скільки їх. 3, 5, 5 будівель.
Берлінська стіна цікавіша. Вова, це все консюмеризм. А стіна — це мистецтво.
Бо в тебе нема Мерседеса. Це тату-мастер, да?
Ні, це Мехенді.
На.
Варшава. І знов стіна. Отак от завжди. Я ні на що не натякаю, але ви здогадуєтесь, що треба робити. Ставте лайк цьому відео. Ну і от воно. Символ любові і дружби.
У мене є вірш. Правда, Тарас не зацінить, бо він російською мовою, але я все одно його прочитаю.
Давай отак.
От Кишинева и до Сент-Луиса издевается шар земной. Я ненавижу, когда целуются, если целуются не со мной.
А
Вера Полоскова.
А. Ну тут просто.
Я ще собі для інстика зачитаю цей стих.
Среди этой смертной любви.
Не знаю, що сказати. Але це і огидно, і одночасно якось так по-доброму. І вроді це огидно, і це дуже огидно, але вроді це якби дружньо і так. Але це огидно. Ні, все-таки це більш огидно. Пішли і прийшли в тупік.
Да, ми йшли з іншої сторони стіни, але ми знайшли дорогу, тому полізли.
І от у нас є одна дорога. Давай, Вова, ти перший. Так, тепер я. Ні-ні-ні, не камерку, бери спочатку це. Тепер камеру.
Вона працює?
Ну да.
Давай, Тарас.
Давай візьми ще
О. Тарас в армії не служив, він не знає, що це таке прегради.
Давай.
Тьолочки зацінили.
Чотенько.
А де та актриса? А оце велика така нічого, да? Ми замовили темненьке, смачненьке, думаємо, і дуже холодне пиво.
Це. Володимир, Володимир, ти просто повинен оцінити цю поезію. Дивись, це як мулаточка, але з покрашеним в біле волоссям. Знаєш, така блондинка-мулатка.
Ксюха, піднімай бокал, будемо.
А, в Ксенії якийсь блондин німецький.
Ура! Чекайте, чекайте, давайте я ще селфі замутим. Тарас. А він бухає вже, йому пофіг на все. Давай бокал підставляй.
Воно холодне. Воно, Вова, фоткай. Воно таке прекрасне. Після такого дня я весь спотів, я втомився. І цей нектар, він вселяє в тебе сили. Це не пропаганда алкоголізму, але бути в Берліні і не випити пива.
Це все одно, що бути в Парижі і не побачити Ейфелеву вежу.
Бути в Римі і не затусити з папою римським в Ватикані. Ні, це не про нас. Burger шикарний. Він не дешевий по українських мірках. По німецьких, я думаю, він досить дешевий. Але він дуже смачний.
Плюс до нього нам ще дають цілу миску картоплі і якийсь салатик, і тут є огірочок, тут був помідор, я його з'їв. Тут морквинка, тут оливочка, перчик. І от Володі таке саме. Як твої враження?
Дуже смачно. І пиво смачне. Але, чесно кажучи, так, щоб сказати, що воно чимось особливим відрізняється за наше київське чи львівське пиво, я цього не скажу. Просто смачне пиво.
Ну, розумієш, ми з тобою зайшли в звичайний такий ресторанчик. Це не пивоварня, це не ресторан німецької кухні, це просто звичайний такий кафешка. І якби пиво тут звичайне. Це нормально. В Європі прийнято, на відміну від України, хоча в Україні це вже теж починає практикувати, просто валятися, ніби ти бомж на траві. Що ми зараз і зробимо з Володією? О! А! Я боюсь, що моя футболка більше не буде білою на спині.
Да ладно, давай не парся, ти в Берліні не кожен день. Майку купиш, а емоції залишаться надовго.
Ми, до речі, лежимо під акацією. Ти бачиш, Володя?
Ну да, це трохи нагадує нам про батьківщину.
У мене в діда і в бабці в дворі на східному масиві в Тернополі росла велика акація. Вона і досі росте.
О, як гарно. Ой, хто б міг подумати, да? Що в центрі Берліна ми будемо валятися на траві під акацією.
Потсдамер Плац, Берлін. Наступна зупинка Прага. Володя, це частинка Нью-Йорка в Берліні.
Я тут. Да.
Красиво. Хоч і кажуть, що це уродсько, ці бетонні і скляні гіганти, але
Ну, Берлін реально дуже урбанізоване місто.
в цьому є своя естетика. Виявляється, все ж таки це не ерекція. От так от він виглядає, <laughs> якщо дивитися не просто в силуеті.
Питання, яке мучило Тараса вже цілий день.
Я не знаю, чи дуже добре видно, але це такий карлик, в якого руки не набагато коротші, ніж ноги. Ну, тепер я спокійний, все-таки Все-таки такий чоловічок це не так пошло, якби це був чоловічок з великим, великим.
Тарас сьогодні каже на світлофорі: давай швидше пішли, поки хер стоїть.
Тобі було обов'язково це сказати в камеру, правильно? Не вірте йому, я не такий.
І я не зрозумів, чи то він про себе, чи то він про зеленого чоловічка. Ну, одним словом, ми пішли. Добре тільки, що він хоч Оксанці це не сказав, бо вона могла б щось не те подумати.
А я зроблю вигляд, що я зараз не почула.
Оксанка, ми зараз тобі випишемо штраф, бо ти йдеш по велосипедній доріжці. Це один зі смертних гріхів в Євросоюзі взагалі-то.
Я зараз вас ідентифікую.
Закінчується третій день нашої подорожі. День під назвою Берлін. Ми побували в всіх таких найстандартніших місцях Берліну, як Бранденбурзькі ворота, як Берлінська стіна і Рейхстаг. Зараз я вам покажу прекрасний захід сонця, красиве червоне небо. І на цьому будемо прощатись. Завтра буде Прага. Шкода тільки те, що з Варшави ми не зняли відео ввечері, тому що камера розрядилася швидше, ніж я думав, і довелося вже довольствуватись тим, що є. Ось таке от небо над Берліном. Зустрінемося в Празі.
Вони не заканчуються вообще. Оце таким темпом вони їдуть уже хвилин 15, певно. Просто їх проїхало, я не знаю вже скільки, тисяч 10 на.
Воу. Офігеть, Берлін — велостолиця Європи, велостолиця. А серед них є і гарні дівчата, а є і не дуже.
Ще один погляд. Диви, диви, який чувак.
Є.
Та.
От мудило.
Мудило. Є і мудаки, звісно, серед німців. Не всі такі прекрасні люди.
Ну да. Які діти. Вот это хіпстер по жизни.
Да.
Охренеть.
Блін, офігеть, вони не закінчуються.
О, кіцюня мені посміхалась нормально.
Мені здається, в мене швидше сяде камера, ніж вони проїдуть.
Так це вже хвилин 15 вони так їдуть, отаким от потоком.
Оп. Офігеть, чотенько. Чотенько. Рок-н-рол.
Чувак, а ну-ка давай я з кимось поздороваюсь.
Давай п'ятьорік комусь дамо.
Дівулечки, да.
Давай. Давай, давай, ні, ну це тітка, вона не захоче.
Да,
Це треба якогось пацанчика.
ти знімеш це, да?
Baby! Yeah!